Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні субота, да? Ми готуємося до фестивалю. Вже йдемо грузити коники. Бруник їде теж на фестиваль з Факіровичем. Огірчик є, шлейка, хтось хоче, може купити, буде пробувати. Це така делегація приїхала. Сам Микола Миколайович Хоменко. Як звучить? Хоменко Микола Миколайович приїхав в Карпати.
Добрий день, товариство. Раджу всім приїхати і дивитися коней вживу, того що, ну, я стільки вже бачив коней, камера навіть половини того не передає, який кінь в житті. Дуже складистий, гарний кінь, такий, як треба.
Брунько.
На ньому, ну, є все на цьому коні.
І це той, що він робочий, він кожен день працює, друзі.
Склад, і висота. Да, йому якби дав 2 місяці віддихнути, це був би взагалі красень.
Це не у травні, 31 травня він народжений, було 2 роки. Такий, це рідний брат моєї Соньки по мамі. Ну, такий один по сеньору чорний від тої кобили. Сонька має кару гніда, а решта є селові всякі від неї. Ну, такі. Собі джерельце і пішло. Бронику, євре, є базар бетні. Євре, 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 є, євре, євре, є, є,
Ну так, ніхто нічого не монтує, все як воно є, так воно і викладається. Кінь собі зайшов, спокійно, без нічого.
євре, є.
Так що кому треба перевезти коней, Вася везе все.
Навіть солому.
Сіно, солома на продаж, зерно, коні, все.
А ну, будь ласка, відкрий. Це фірточка для Венери.
Та, то щось йому.
Так, Факірович получив шнапсу цієї ночі трохи багато і вирішив слиняти.
Не вночі, а вдень.
А з цього боку треба його дати, Олешко. З цього боку.
Ор. Ор.
Є Факірович. Єбре! Я говорю.
Бруно, посунь сраку свою.
Познімай, а я поможу. Є!
Вася, не махайте її трубою, бо скажуть, що ми коней мордуємо.
Є! І кажуть, що це малий прицеп, що це не міститься.
Тугенько будуть їхати.
Нічого тут, ти тут тихенько.
Пара коней стає, вообще без питань.
Хотіли не добіг.
Ну, і це не малі коні.
Ну так якраз такі, як все, загрузив і поїхав.
Леве.
Все. Ми вирушаємо помалу.
Спереді калітка, все як положено. Так як у Батмані, тільки цього тента не хватає. Але то Вася ще зробить, то діло наживне.
А він ще каже, що ти мені прицеп пустий продав, то я наробився коло нього. А ну дивись.
Треба ціну збити, ні?
Олега Кутаси з Румунії? Де ти таких ниток набрав?
Не скажу, бо якщо скажу, так уже вся ціла Україна буде в цих нитках.
То завтра я буду продавати.
О, це точно!
<laughs> Я ще тобі таке мотовидло спеціальне потім вишлю.
А де цвичок? Дай цвичок віддай.
Оце без цього нікуди не їдемо. <laughs>
Все погрузили? Все погрузили. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, ставте, пишіть коментарі. Ми почнемо.
Так що далі буде, товариство.
Так, друзі, ми вже на самому фестивалі. Зараз покажемо вам, обійдемо такий легенький обзор, зробимо коників. Тако хлопчики приїхали своїм ходом. Такі коники. Бретонка, Арденка. Це Сергій привіз. Це коники всі з Європи, всі на продажу. Гарні такі потужні. Там білогрива красуня є, бельгійчка. Так, наш бруник з факіром. Хоп. Вони тут їх прикучували. Такі гарні робочі. Серйозна поняха. Бельгійці. Ельза і її потомство. Минулорічна, позаминулорічна і тепер дівка. А ще коники під'їхають. Аласкан з Геркулесом під'їхає. Так, це тут у нас є по Вандаму потомство. Є жеребчик, є лошиця. З Полтавщини приїхали, дядя Міша привіз.
Ось такі. Лошиця. Ріки 4, то жеребчик. На продажу. Так, це дідо наш. Дідо приїхав. Вандамчик. Бельгійчка. Деса. Моя любима Деса. Що Деса? Чш. Це мама Сократа. Кобила і полька. Кобила на тону. Отака. Тут ще є лошадка. Це на продажу у вас? А що це по яких конях?
Це від Алана. Дочка Буцефал. А це від Хілтона лоша.
Ага. А по яких кобилах?
Цей? Ну така нам метр 65 на лінійку, від великої кобили.
І скільки такий?
Лошак? 1200.
1200 лошичка.
2400.
І скільки років?
Такі в нас ще є. Кобилка. Це Арденка. Зараз покажемо вам каретки. Хлопці вже тут катають. Ага, така бричечка. Ці хлопці гарно їх повбирали.
Сюди, сюди йди, треба було стати ще.
І ці шлеї як класні. Це прикраси.
Нам просто треба всіх конів, щоб знати. Це обоє жеребців?
Гарна бричечка. Тут ще коники під'їжджають. Теж таку бричечку. Така цікава бричка. І гунчик, і красунчик. Добрий.
А що це за двері?
А що за старших тут?
Так, я за ви наймолодший.
Я це так не люблю.
Треба було брати когось.
Та Вася десь пішов туди.
Зятя.
А, кого зятя ще?
Дверка така, що я щоб собі відкрити і подивитися, що там робить.
Так. Маратончик дяді Васі.
Як там є коні.
Вікові коні.
Так, є такі красавці, ну він лише з другого боку зайде, все забиває. А ну, що це?
Це першерон французький. 2 роки, 2,5 роки йому.
Самі завозили його?
Ні.
Це він приїхав таки з Франції самої, так? Да?
Та. Він з самої Франції. Кобила теж з самої Франції.
Гарний жеребчик, ці лесеньки першеронів, це вони такі само-само надають форми, молодий. Так, це у нас Франківська область.
Коломийський район, село Ліски.
Ліски, о там. Буде на паровку 100%.
Та, на паровку.
Ціна стандартна і така красуня. Теж француженка. Скільки її?
9 років.
Спокійні, кажуть, що великі коні якісь неадекватні. Чим більше кінь, тим спокійніші.
А я спокійні, повідлягай попід черву, любе.
Жеребна.
Ні, паруємо якраз.
Ним паруєте, так? Да?
Так.
Найздорові коні вам будуть.
Дякую.
Добре, що хочете такого волочити, бо це хтось може хату будувати, а хтось коні до хати кине. Ну так воно є, та що.
За ці коні можна і квартиру непогано купити.
Ну та якщо трохи ще їдуть з кастушок, такі ще потім мало, ще треба добрати.
Так.
Як то кажуть, здоров'я газдам і коні були здорові.
Дякую.
А ми погнали далі. Так, йдемо подивимося, що тут у нас продають цікавого. Зараз тут дядя Ваня нам розкаже, що він тут привіз доброго. Добрий день.
Добре.
А такі є бушні, є новенькі.
Але ціни дешеві.
Ціни дешеві. Ваня, ну розкажи, що тут по цінах.
Є по 12 тисяч, по 9500, по 7500, бушні по 5 тисяч, один по 3500, пестру по 4800.
Коротше, друзі, номер буде під відео, кому треба буде, то будете замовляти, Ваня повідправляє.
Да. По новій пошті, все.
Добрий день. Отак, а ми погнали далі. Так, ідемо зараз покажемо, що у нас буде тут відбуватися. Отакий стадіончик, так, по кругу будуть йти у нас відбуватися змаганнячка. Такі колодки будуть на санах.
Вася, доброго дня.
Добрий день.
Такі сани,
Через це усе, так?
ковбани. І так це буде відбуватися. У той бік проти часової стрілки це буде їхати. Є орчик і все. Так, вага тут. Ага. Так, зараз показуємо, як це відбувається зважування. Хоп. 600 кілограм.
602.
Значить, вже йде у вищу категорію.
Та вже поза
602.
602.
І скажіть, що він має 600 кілограм на око, ні?
Ну? А та кобила має 580 на око.
Зараз буде зважування. Султанчик. А ну зараз подивимося, що це заважить такий коник. А ну. 600.
615.
А виглядає він важчим.
Ну? А 602, 603 теж вищий? Так, 601 я вийшов. Ну то той 600 вам. Той 602 виходить вам. Так. 602. Конюк 602, так.
А ну, друзі, цікаво, скільки буде мати кобила. Ваги.
Та куди? Ну, ці коні, блядь, стоять на ніках, то парують кобили, то це не зараз тут.
А то що, одинаково всім.
780. 780.
Бігає. 780.
780.
Геркулес? Це Геркулес? Чи ні? Ні. Ні, це не то. Такий коник. 600 кілограм.
Озвучуйте, скільки важить.
Ей, воно скаче.
Назад. Ні, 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 вже. Ні, ви зараз знайдете, головне би кінь зійшов з...
600, 600. 597, 600, ну.
А ну, така кобелка. Це таке інтересне зважування. А ну.
500.
Має тобі 420. 500 кіло. Це не видна кобелка, а якби щось, не дай Бог, прийшлося, то й за 400 їде. Так що за красень? 700 кіля, я думаю, що він буде мати. Під 700. Буде?
680.
Щолкали, 800 кілограм.
800, 805, 800. Скільки?
800.
800, 805.
А я замаленько дав.
Набитий кінь фейст. Твердий.
580.
Ну так. Файно. Француз. А це ми перше знімали його.
685.
2,5 роки першерон. Чистий.
685.
А ти ваги.
660.
О.
660.
Але це робочий цигар, бля. 680.
660.
650. 652.
Це лиш варто
Гарно зробили.
зйомки цей. 650. 50, да. Скажи? А приходжу до кубусу брати 520, ти каже, досить.
Навіть і не на війну.
Це лиш варто це поїхати за 20, це важливо.
Важу, потім покажеш, диви, скільки важу кіню. А вони міряють рулетку, кажуть, має 400 кілограм.
Робочий гарний став. 660. Тоже.
655.
655.
655.
Так, ще одна кобилка.
610.
610 кіля.
110.
Ну то я так.
А так? А так на 500, не?
А так би не сказав зразу.
Ну та що, та всі так важаться? Ну, що без капістрів?
Плюс-мінус, там ті сіля, ті свої прицепи бої.
Ось красень іде.
Божога? А, Божога. Божога Мар'ян. Пожога Мар'ян. Проводіть.
А ну, встань на бік, будь ласка. 780.
785 в середньому, так, 785.
Не дотягуй до 800 кіля.
Той
805, так. Дар.
Пилип'юк Олег.
Факірович.
Лише тут, збоку.
Та зараз би ще твоє.
Ай, я підженую. Єбру. Є. Є.
Ну, йди
Ану? 500? Це 2 роки йому. І це кожен день в роботі. 520.
520!
Файно є.
532 кілограми. Сам 450 важить.
520.
Вона не є саме легка, то у вас найлегше.
Брунико.
Пилип'юк Олег.
Це без підковів буде легше.
Так, це другий Олег. Олег!
Другий, да, Бруно.
507.
Як коня звати?
Бруно!
Прізвище? Фамілія?
Калюк. Кінкалю. Кінкалю.
Файне, грева це вартує всього.
635.
635.
Що там вас?
635.
Ну, файно.
Чекай, чекай тоді. А, добре, не
Так, і йде.
Трохи важкувато.
Та він перший раз добре пішов, але він стартанув.
Ще раз проскочив. Контрайте вагу. Контрайте вагу.
805.
805. 805.
Файне.
Зважили йому, що трошки він не хотів заходити.
570 десь який гарний.
570.
Ну, а ти цей?
575.
Короткі то є короткі. А вода скільки має?
3 роки? У 5 буде мати 9, ні? Так. Бричка готується, коні запрягаються. Так. Бричечка. Нікеліровані. На пневмо. На тормозах. Зайшли, сіли і поїхали. Тут у нас повороти. Лівий поворот, правий поворот. Отак. Філтон.
Дай газу, да. То була, то я бачив, то була нижче, мало я порівняти.
Я би їхав на ньому. Отакий Хілтон. Тут треба лише милуватись.
Нема проблем.
У кого хребет здоровий, <laughs> бо можна двередіти.
Нічого, може. Наталка їхала, то вже можеш сідати, диви.
Толік, сідаєш, Толік? Сідаєш?
Микола Миколаївич, ну покажи, як тут має бути. Ми тобі купимо новіше.
Ми зараз агронома висадимо на Хілтона.
Я висоти боюсь.
Та яке висоті, диви, який ти високий хлоп. Давай сідай бігом.
Та тримай, ну. Та нічого, пані собі не йде за ним.
Перейде, А, бо йому мішає так.
Знаєте, якщо пані хочемо, але добре.
Боже, який він файний. Шкода тебе.
Вася бореться з Хілтоном. Що, Ва? Хочеш самий тримати його?
Що, нема то немає?
Зараз, зараз,
Нема, нема, так хлопці кажуть.
Є.
А де він на місці? Та ми таке там поскладали йому всередині в зубах, що то. Зато він не хоче слухати вас.
Так, ще є такий аласканчик. З Львівщини переїхав на Франківщину. Аласкан. Жеребець на паровку. Отак.